Чому для своїх об'єктів слід обирати алюмінієві конструкції PROSTIR? Працюємо напряму з виробником. Це дозволяє завжди мати оптимальні складські запаси та пропонувати клієнтам вигідні умови для співпраці. Конструкції виготовлені із сплаву алюмінію. За рахунок цього набувають неймовірної міцності і можуть витримувати механічні дії високого навантаження. Алюмінієвий профіль часто або анодують, або фарбують порошковою фарбою із запіканням. Завдяки цьому конструкція не підлягає корозії. Матеріал не окислюється, не випаровується за високих температур, у складі немає токсичних речовин. Основним елементом алюмінієвих конструкцій є загартоване скло. Якщо якимось чином вдасться розбити таке скло, то уламки не являтимуть собою жодної небезпеки, оскільки не будуть мати гострих країв. Розсувні перегородки. Проста та зручна система скління терас, бесідок літніх ресторанів. Захищає внутрішній простір приміщення від впливу вітру, дощу та снігу. Скляна стіна з мінімальними розмірами вертикальних профілів стулок у відчиненому стані максимально зберігає панорамний вид назовні. В асортименті є три системи цього типу. АБ-160 має високий поріг з можливістю водовідведення, що не дає волозі протікати в приміщення. АБС-100 – комфортна в експлуатації система з низьким порогом. АБС-130Т – надійна система, яка розрахована під склопакет, що забезпечує кращу звуко- та теплоізоляцію. Поворотно-складні перегородки. У системі скління книжка панелі із загартованого скла встановлені на алюмінієві профілі за допомогою роликової системи, послідовно один за одним переміщуються в окрему зону, те що до однієї зі своїх сторін повертаються, складаючись у книжку. При цьому таке компонування займає мінімум простору. Розсувні віконно-дверні системи. Це конструкція зі скла і профілю, що складається з однієї або декількох частин, призначена для заскління проємів великих розмірів, терас балконів, мансард, приміщень з басейном та для створення панорамного огляду. В асортименті є як звичайні розсувні системи, так і підйомно-розсувні, які забезпечують плавний хід та легке розсування. Також є варіант теплих систем.
Верхньопідвісні системи. Тепла система типу гармошка має елегантний дизайн і гармонійно вписується у вітальні, спальні, їдальні тощо. Надійно зберігає домашню атмосферу приміщення в закритому стані. А при потребі легкими та безшумними рухами складається як гармошка з одного або двох боків прорізу. Вертикально-розсувні системи гільотина – це практичний спосіб огородження відкритих приміщень, ресторанів, терас та веранд, в якому скляні панелі переміщуються у вертикальній площині пройому за допомогою електроприводу. Завдяки цьому на власний розсуд можна визначати варіанти провітрювання навіть в той момент, коли в ньому знаходяться люди. Для цього необхідно лише опустити верхні стулки. Також скло нашої системи дуже зручно мити зсередини приміщення, що актуально для верхніх поверхів. Алюмінієві перголи – оптимальний вибір відокремленого простору на будь-якій ділянці. Це легкі, але дуже довговічні конструкції, привабливі зовні та надійно захищають від примх погоди. Розсувні міжкімнатні перегородки GIF Glass Zone для поділу простору всередині приміщення вдало підкреслять інтер'єр у стилі лофт. Оснащені дотягувачами та синхронізаторами. Перегородки встановлені у варіантах 3+0 та 2+2.